Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, хто буде дивитися це відео. Також вітаю і тих, хто не знає Бога, хто ніколи не чув за Нього. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися по темі молитва, продовження. Це буде розмова, ну не знаю, чи це розмова, чи це, ну, бистріше всього, це буде те, що я буду ділитися, як навчитися молитися. Ось. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайк, вподобайку, пишіть коментарі, можете задавати запитання. Може, я щось не так сказав, чи може вас буде цікавити дещо по тому, що я розкажу вам, розповім. Значить, сьогодні я... Ой, телефон тримаю в руці, бо нема ще підставки. Тримаю, знімаю на телефон свої відео перші. Ось. Що я хочу сказати по поводу, як молитися, як навчитися молитися, це можна звернутися до книги Псалмів. Це дуже хороший приклад царя Давида, який молився, і там дуже багато псалмів є, деякі псалми не його. 90-й псалом написав Мойсей. Ну, верніше, може, він і не писав цей псалом, да? Але хтось писав, але він читав, ну, що писати, тому що він був пророком. І ось навчитися молитися можна, читаючи книгу псалмів. Там Давид приходив і до Бога, і в нього були якісь і сумніви, і, мабуть, не українське слово, розочарування, як то каже, да? В нього була біда, він завжди звертався до Бога. І не завжди він, от якщо читати псалми, там можна знайти таке, що він Богу виливає постійно душу, коли його син Авесалом хотів його вбити. Представляєте, що відчував батько Давид, коли син його хотів вбити його. Але він завжди приходив до Бога, він завжди звертався до Бога, він просив Господа, щоб Господь защитив його. Він навіть більше того каже, що Господи, скільки врагів моїх, скільки в мене ворогів моїх, да? І це враги були його, це його рідні, да, його рідні, які хотіли його вбити. Саул, який не був зовсім нерідною людиною йому, не чужою, верніше, ну, не чужою, а того, що він, Давід, він же ж з малих літ знаходився коло Саула після того, як Господь допоміг побороти Голіафа, Давід знаходився, був коло Саула, тому що Господь через нього зробив чудо, і Саул забрав його до себе. Ось. А потім, коли вже він став, можна сказати, ну, зрослішим, вже став чоловіком, воїном, він вбивав там десятки тисяч врагів, які були враги Ізраїля. Да? І коли Саул чув, що він ішов Саул, ішов Давід, да? І чув Саул, що Саул бив тисячі, а Давід десятки тисяч. Він почав погані мислі приймати від лукавого, що от Давід хоче його захватити, його царство. Він боявся за своє царство Саул. І от іменно про цих ворогів говорить Давид, про Саула, який хотів його постійно вбити, шукав його. Але Бог, благодаря молитву Давида, Давидовій молитві, він його беріг. Бо Давид постійно обращався, надіявся, ну, тобто звертався, надіявся на Господа. І Бог його беріг. І він навіть каже, що коли лягаю, сплю і пробуждаюсь того, що Бог охороняє. Ну, там є слово не охороняє, але понятно, що коли ми молимося до Бога, звертаємося, Він нас охороняє, Він нас зберігає. Я на протязі всього свого життя християнського, да, там, не кажу, що я там ідеальна людина, не грішу, не совершаю, ні, такого нема. Але просто коли я до Бога звертаюся, да, я просто бачу, що Він береже, Він зберігає. Більш того, що молитися потрібно завжди. І хочу сказати, що по книзі псалмів можна навчитися молитися. Дуже хороший приклад нам дає книга псалмів. Також можна навчитися молитися Ісусовою молитвою, там, да, своїми словами. Ісус молився в Іоанна 17 розділ, там весь розділ про коли Ісус Христос молився за своїх учнів, за першу церкву. Отче наш теж можна молитися, але Отче наш це як образ, молитва образно. Ну, ми повинні там, молитва Отче наш ділиться на багато, ну, ділиться ця молитва, як би сказати правильно. Хочу сказати і не можу слова підібрати.
Десь Отче наш, ми обращаємося до Бога, що Він є наш Отець Небесний, Він такий самий, ну, Він є творець батьківства, да, Він є наш батько, да, небесний. Наші є батьки земні, то вже зовсім друга, як то каже, історія. Да. І от молитва «Отче наш», вона розділяється на Бог хотів показати нам, дати приклад образно молитву «Отче наш», що це таке? Ми повинні просити, щоб Бог зберіг нас від лукавого. І там ще є такий вираз молитві «Отче наш», що прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ми повинні прощати для того, щоб Бог нас простив. І багато-багато таких прикладів молитві «Отче наш» є. Тому молитва «Отче наш», нею можна молитися, але це не означає, що ми, як попугаї, повинні кожен раз приходити до Бога і тільки молитву «Отче наш» молитися. Ми можемо своїми словами приходити, можемо виливати душу свою, як Давид. Є багато молитв в Біблії, молитва Даніїла, молитва Есфір, молитва Авраама, молитва Мойсея. Різні молитви є. Молитва апостола Павла. Тобто ми бачимо людей в Біблії, які молилися. Вони не молилися «Отче наш» там. «Отче наш» — це можна молитися цією молитвою, ніхто не казав, що не можна, але це не означає, що ми повинні постійно молитися тільки молитвою «Отче наш». Тому що, більше скажу, якщо кого з вас ще є живий батько, ми ж не можемо приходити до нього, постійно казати одне і те же. Йому, певно, надоїсть. Да. Богові не надоїдає, але Бог чекає, коли ми почнемо відкривати йому своє серце, коли ми почнемо з ним говорити. І спочатку, коли ви будете молитися, вам буде казатися, що ви самі з собою говорите, ви якісь ненормальні і тому подобне. Але це не так. Настане час, через деякий період ви почнете бігти до Бога з проблемою, коли ви будете притикатися на людях, коли вам буде казатися, що більше нікого нема, хто би вас понімав, розумів, окрім Бога. Да? Не зразу це відбувається. Буває періоди в житті, коли тяжко людям, буває час, коли вони моляться, але якби через такі сумніви проходять, да? Нелегкі такі життєві обставини, да? Вони і теж там моляться. І більш того скажу, що якщо у вас щось тяжке произошло, ви не годні зразу йти до Бога. Не знаю, може і хтось годен, але Я, наприклад, не міг приходити зразу до Бога. І зараз не завжди, коли тяжко, треба заспокоїтися, да, в якийсь період часу, а потім йти до Бога. Це я вам розказую за те, що реально відбувається, так як я канал веду, що вивчаємо Слово Боже разом, да, то я хочу людям розповідати про, ну, Євангелію, проповідувати Євангеліє розжовано, да? Не то, що проповідувати, а ділитися там, да, і в якійсь мірі проповідувати. Да. О. То молитва, щоб навчитися молитися, треба почати читати книгу псалмів. Ось. Ви побачите, як Давид приходив, як він молився, який в нього був стан, коли він молився. І це все можна там знайти. І на протязі всього життя ми будемо молитися і будемо більше і більше пізнавати Бога через молитву. Ось, в наступних своїх відео я хочу вам розповісти види молитв. Тому що види молитв бувають різні. Є молитви там прохання, є молитви за зцілення, є молитви за противостояння темним силам, які питаються лякати, які посилають мислі. Їм потрібно проганяти їх. Є молитви різні. Їх ну, немало видів молитв є. Є молитви, які відбуваються вдома в тайній кімнаті, є молитва, яка в церкві, є молитва, ну, їх є немало. Тому в наступних відео я випишу місця із Святого Письма, щоб розповісти вам про види молитв. Тому дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всього вам найкращого, хай Бог вас благословить. І так, як ви бачите, сьогодні я знімав відео <laughs> на черешні. Це така необична в мене зараз <laughs> така обстановка, коли я думав, де би зняти відео, але думаю, вилізу на черешню та й сяду, присяду комфортно та й буду проповідувати, ну, ділитися, проповідати Євангелія, проповідувати Євангелія. Тому дякую вам за увагу ще раз. Хай Бог вас благословить, читайте книгу псалмів, пробуйте молитися, Якщо у когось виникає якийсь страх, там, що люди там десь побачать, ну тоді знайдіть таємну кімнату або йдіть десь прогуляйтеся, може коло кого десь в когось близько ліс є, можете поспілкуватися з Богом. Можете також бути спокійними, що Бог чує вас, і коли ви не говорите нічого ротом, не произносите слова, і коли ви щось промовляєте, і коли ви належачи роздумуєте про Бога, Він теж вас чує. Це саме головне, щоб це йшло від серця. Може, зразу і не буде це від серця, але поступово, поступово ви до цього прийдете. Тому хай Бог вас благословить усіх, щоб усі могли прийти до Бога, пізнавати Його, бачити Його добру руку в своєму житті. І хай Бог благословить. І я хочу помолитися зараз за себе і за вас, в першу чергу за вас. Дорогий Отець Небесний, я дякую Тобі за цей день, який Ти дав, що я зміг сьогодні з Твоєю допомогою, що я живий, що я міг сьогодні поділитися своїми якимось знаннями, які Ти мені давав в якийсь період часу. Господи, я дякую, що я можу сьогодні ділитися цим з людьми. Я прошу їх благослови, хто буде слухати, благослови, щоб це було їм назідання, назідання їхньої віри. І так само ж моєї віри, щоб укріплялася наша віра, щоб люди могли понімати Слово Боже розжовано, тому що деякі люди, можливо, і не понімають, не розуміють цього всього. Я прошу, Господи, поможи нам всім. Поможи нам всім розуміти Твоє Слово. Поможи нам всім понімати правильно Твоє Слово. Прошу Тебе, щоб Ти давав сили робити, пізнавати Тебе, жити по Твому Слову, любити Твоє Слово. І якщо цього в серці нема, то потрібно, щоб Ти помагав нам це не скривати, Господь, а дійсно, щоб ми це виносили в світло і просили в Тебе, щоб ми дійсно любили Твоє Слово, пізнавали його, понімали і могли шукати Тебе через молитву. Господь, допоможи також, щоб я не ніс єресь ніяку, щоб це не йшло в розріз з Твоїм Словом.
Щоб я і сам не, як каже Павло, апостол Павло, щоб, проповідуючи другим, сам не став недостойним. Тому я дуже дякую тобі, Господь, що ми маємо сьогодні такий час, що ніхто не запрещає нам читати Слово, молитися, спілкуватися на цю тему. І також хочу, Господи, попросити, благослови наших військових, які сьогодні стримують злі сили, які сьогодні захищають нашу Україну, допоможи їм. Благослови, Господи, всіх начальствуючих. Їм теж зараз непросто, і президента благослови, і поможи не злословити, тому що Господь Твоє Слово каже, що Ти хочеш, щоб всі люди спаслися і достигли познання істини. Тому благослови, Господь, нашу Україну, збережи її, збережи, щоб люди не вмирали, щоб ті шахеди не попадали, Господь, в дома там, де люди. Хай вони падають десь в полі, де нема людей. Господь, благослови. Благослови кожну церкву, кожного служителя, і нехай тобі за все буде слава і хвала. Благослови тих, хто слухає. Благослови, щоб більше людей почуло Євангелія в цьому світі. Допоможи тим, хто несе проповідь Євангелія. І поможи тим, хто проповідує Євангеліє як може, тому що він пережив зустріч з тобою, Господь. Нехай тобі за все буде слава і хвала, бо ти любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.